<coughs> Ну що, вже сьогодні в 23:15 Діана вилітає. Лечу я в Париж. Я дуже рада. У мене це було на своєму вішлисті на цей рік. Вішлист я сховала, тому що перехотіла там багато чого, але Париж залишився Парижем, правда? Окей, все. Але зараз ми йдемо в зал, тому let's go! Робочий процес, збираюся, все на купу. В кімнаті срач, то так має бути. На годиннику 17:56, мені треба виїжджати в 8 годині вечора. А, мені приспічило попилососити, ми будемо якось обґрунтовувати цей факт. Захочеться мені приїхати в чистеньку кімнату, так що убираємося.
From the basement, I've been making my way to the top, elevation. Shorty said she tryna give me top, what you waiting for? My niggas really spinning blocks, they ain't pacing. Cop a red bottom, she just wanna walk with Satan.
Thank you.
I've been making moves and all you niggas been complacent. Cruising in this rave,
Я тільки що оплатила 10 євро за те, що моя валіза буде зберігатися тут, і мені не прийдеться з нею соватися. Бо я їду. До речі, я в Парижі, не знаю, чи я казала.
got little baby stargazing. Cruising in this rave, got little baby stargazing. Cruising in this rave, got
Де Макдональдс, я хочу їсти. <laughs> Щось має лишатися на зиму.
baby stargazing. Think I'm finna call up Paco. Said that ain't want beef, my body got shots for your taco.
Розпочинаємо сьогоднішній день з дегустації ось такої штучки. Типа суші, непонятно що. Біля цієї будівлі багато людей фоткається. Я не знаю, що це таке, але я тут була. Зараховується. Не планувала, але понакупляла багато всяких брілочків, прикольних браслетиків. Знаєте, тут все в єврах. І все-таки за 5, за 10 євро так багато всього прикольного. Щасливий ребенок. Я не пила воду з приблизно 5 години ранку в літаку останній раз. Зараз перша година дня. I'm dead. Вообще, ні глоточка. Я цих всіх людей бачу тут перший і останній раз. Таке ось справа. Гелік. Заради нього я сюди прийшла.
You niggas worried about my cheese
Красота. Не зря я сюди приїхала.
when it's nachos. I just put like 10K worth of VVs on a bracelet. Pull up.
Я кажу: «О!»
Я тільки що глазком побачила. Боже, хто вчив мене говорити? Навчіть мене ще раз, пожалуйста. Тільки що глазком побачила ельфову вежу. Отак от. Так, першим ділом йду доторкнути, така, але воно гарно, боже, як я хочу до неї прям близько підійти.
In a spaceship. Said she wanna ride with me because you niggas lame. I've been getting cake and all you niggas say shit. If I crash a foreign, fuck around and just replace it. Yeah. I'ma do the dash up. Police on my ass up. I've been moving fast up.
Красота! Все, вежу побачили, мрія здійснилася. Красавчик, да? Красавчик, дайте мені красавчик. Яка красота! Оце люди, звісно, вещі творили.
I've been making my way to the top. Elevation.
Вернулася я назад в аеропорт, і поки я йду, story time. Я була біля ельфової вежі, дуже рада, здійснилась моя така невеличка, як невеличка, величка мрія. І, коротше, стояла я і бачу, дівчинка одна стоїть. Кажу: "Можеш сфоткати мене, будь ласка?" Вона така: "Да, звісно, а потім ти мене, окей?" Я така: "Окей, no problem." І що? І потім вона каже: "А що ти робиш?" Я кажу: "Ну йду десь, хочу щось поїсти." Вона така: "Пішли разом." Коротше, а знайшла була подружку, знаєте, і пішли ми разом поїли, ну класно посиділи, взагалі так рандомно, таке перше нове знайомство, типу рандом. От реально, в мене ж такого ніколи не було, щоб там настільки рандомно познайомитися. Потім я думала, назад поїду на трейні, щоб зекономити гроші. Я поїхала не в ту сторону. Потім ще викликала таксі назад, щоб нормально доїхати. Люди добрі, таксі коштувало $100. В одну сторону. Ми будемо про це говорити? Окей, все. Я щаслива, все встигаю, все нормально. Такі ось справи. А ще, коротше, я помітила, що коли я два рази в якомусь одному тому самому аеропорті, мені стає скучно. Так, от ото я зберігала свої речі. Якщо будете в Парижі, беріть на заметку. Зараз ми будемо забрати мою валізу.
Shorty said she tryna get me top. What you waiting?
Наскільки парижський лук? Знаєте, типу, цікаво, що коли вдягнешся гарно, так себе відчуваєш по-інакшому. Тому що коли вдома в піжамі з головою грязною, себе так не чувствуєш.
For my niggas really spinning blocks, they ain't patient. Cop a red bottom.
Невеличкий апдейт, я передягнулася, я вже в Польщі і чекаю тепер свій автобус. Другі сутки в дорозі, уявляєте собі, яка довга дорога? Комфортні вайбіки, да? Угу. Естетика!
Wanna work with Satan. I've been making moves and all you niggas been complacent. Cruising in this rave, got little baby stargazing. Cruising in this rave, got little baby stargazing.